Всім хай, друзі, ви на каналі Neyzer. Сьогодні я попробую апнути базу на тисячу, на тисячу кубків. Ну, я вже тупо Корделіуса апну, Лілі апну, була апну, але злив. Культа майже теж апну. Тепер баз. Ну, я вже випустив нове відео, як я апав, апнув Корделіуса на тисячу кубків. Можете зайти на мій YouTube канал і подивитися. Ну, let's go. Я сподіваюся, що ми апнемо ці тисячу кубків. Я, я дуже рано встав, зараз яка година? Во. Зараз майже друга година. тринадцять тридцять один. Я почав апати дванадцять. Ну, те, ну таке собі, трохи рано став. Я став по-чесному сам. Хотів бо сьогодні виспатись. Просто понеділок до школи так не хочеться, канікули закінчуються. Але ми ще з тим, е, моя мета за дві тисячі двадцять п'ятий рік набрати сто підписників. Я думаю, ви мені може допоможете. І апнути десять персів на тисячу кубків. Це моя мета. Поки що тільки майже п'ять персів. Ні, чотири, чотири. Ну так. Майже п'ять. Бул, Лілі, Корделіус, а ні, чотири будуть. Окей. Я, я, я почав його апати, він, він буде вісімсот дев'яносто дев'ять, я підняв майже тисячу сто кубків. Ой, які тисяча сто, сто один кубок. От база я тупо не довіряю, то сто. Єма хорош базик. Ой, давай, давай. І зараз, якщо на мене піде, то я не знаю, що робити. У нього ульта чи це гаджет? Який нього гаджет мене цікавить? Ти за мною будеш йти, ти приколіст? Фу, Йому я того бачу було, думаю, все, злию. Та я тімейт, дебіл! Він тупо окунь. Добре, зайняв яке місце. Третє, окей. Але ви бачили, типу, ми затімились. Я, може, його не лякав, але я кружився. І типу, у мене собі залишилось три хп, і тупо він добиває мене. Це козел. Легенда, у мою легенду. Я сам колись дуже хочу сам мати легенду. Це моя мета. Але саме там вже на міфіку попадаються сильні тіпошки. А тепер я, я грав на алмазі, і там просто попадалося з моїм другом. Тупо по три, а ні, які по тридцять, які по шістдесят, вісімдесят тисяч кубків. Багато хто каже, треба на кінці сезону апатись. Але я не дуже вірю. Я, я, я думаю, краще на початку апати там саме міфік, а потім на кінці апати вже собі, не знаю, там а, легенду. Моя мета апати легенду, це дуже моя мрія навіть.
Єма, база забрав, я каже, відійду вниз. Не знаю, я тупо вчора хотів ще Едгара поапати, але катка не пішла. Мене тупо залагало, викинуло з Brawl Старсу і злило до вісімсот вісімдесят п'яти кубків. Єма, фух. І я подумав, краще не буду вже апати ввечері. Добре, було затімились. Там бас. Я боюсь, що він зараз на мене не пішов. Мені не залишається дві катки тупо. Дві катки. Я дуже сподіваюся, що я витащу їх, займу там друге місце і апну його. Зараз скидаю своєму другу. Мушу похвалитися. Ну, я тупо бага- багато разів, коли я тімився, я там зливав дві катки чи три. Ну, за все пуш мій оцей пуш. Я злив чотири катки, дві катки за тімік. Тупо я затімився з Отіном Корделіусом. Вони мене... А ні, це не ця. Я затімився Корделіусом і котом, і вони тупо мене криснули. Я тупо так не я так бішуся, коли крисять. От наша криса, ти не розумію, Ліва, не розумію просто. Ворон тім, я тім, я тім. Вороном ми затімились, він мене бачить і файно, файно. Сподіваюсь, він зараз тупо на нас не піде, я дуже хвилюватися буду тоді. Та, та хорош. Фух, тупо живу якось. Бам-бам-бам-бам. І два гіперкою. Бам-бам-бам. Ну окей, я вже не витащу, звісно, але хоч би постарався, знаєте. Є! Тупо, друзі, я за п'ять хвилин відео апнув тисячу кубків на базу. Я не знаю, що сказати, друзі. Я сподівався, відео буде йти довше, але теж непогано. Поки що я чекаю карту для Брока, та ну не буду йти в таку карту. Давайте підемо в нокаут. Давайте я візьму тоді кого мені на нокаут. Давайте я в нокаут візьму оцю перл. Погнали. Треба пісню заробляти. Я не очікую, думаю, відео буде йти хвилин сім або вісім. Думаю, там злиє щось, але не зливав я нічого. Ну, дивіться, золото один має Френк і не всі звання. Я пам'ятаю, що ніхто звання не мав. Просто з моїх друзів я один мав звання президент Бравл Старс на, на Едгар. То він так хвалився. І тоді мій улюблений боєць був Едгар. На-на-на, дав. Дав, давай, давай, бас хорош. Де, а де хоче, де хоче, яма, ну. Треба гаджет було юзати. Короче, я не знаю, що бас вивезе. Він на автоатаці грає чи що? Він тоді грав тупо на автоатаці і клікав. Просто не дай жми його, типу, дим, де дим?
Та жми його, не давай йому втекти. Та ні, ну фу. Я того так боявся, він зараз злий, він то пішов його пушити, зараз е, налякався. Тобто хорош пацан. Дав. Так, дало бам-бам-бам-бам. Погори, як твої мої гарячі пиріжки. Ой-ой, дало трохи. Піджимаємо помаленьку, піджимаємо. О, у мене майже гіперка. Ай-ой! Коротше, суть в тому, що я не винний. От дивіться, я не винний, винний це. Хто винний? Винний мій інтернет, друзі. Е, бо він фігня. Коротше, це Бас винний. Коротше, все. Що я буду вигадувати? Бас, щось грати. От як я, дивіться, які мови роздаю. Добре, я коротше дійду. Туди, і дивіться, покажу, як граю. Дивіться, як вивожу. Ви бачили, вивожу як? То капець, ну який кіберспортсмен. Наві... Йому? Ви бачили? дев'ятсот дев'яносто дев'ять дали. дев'ятсот... Ні. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Мама, а де тут у нас опа? Яке, куди я зайшов? О, сюди? Ідіться. сто п'ятдесят тисяч. вісімдесят п'ять вже дають, імба. Я тебе не розумію. шістдесят тисяч. Хтось забрав шістдесят тисяч. А, ну окей. Ну, що, скільки перемог? <coughs> Єма. Єма. шістдесят вісім саме. У мене там одному шістнадцять самого. Капець. Капець, просто авість почок має. Просто шістдесят вісім разів без поразки вигравав. Там оця е, як кристал, там катка йде три хвилини, якщо він грав оцю. А я думаю, може грати тут нокаут, тут прикольно за Лілі грати. Дав. Ай, ай, добре, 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 я за собі вибачаюсь, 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 вибачаюсь. Мінус Пайпер. Та забий Пайпер, геніус. Окей, та Пайпер, дубий він приколіст. Він тупо косе якесь, чи що? Тупо Пайпер сімсот хп, він просто косе. Ти сам приколіст? Ай, дав, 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 дав. Та йди в сраку. Тупо я послав всіх в сраку, бо всі хай йдуть в сраку. Скільки разів ще можна зіграти? двадцять чотири катки зіграю, це відео йде дев'ять хвилин, я думаю, три катки зіграю і мабуть.
Окей, окей, окей. От я не знаю досі. Напишіть коменти, коли мені далі апати на тисячу кубків. Може, мені апати Кольта, але Кольта буде важко, по-моєму. А може, мені апати Перл? Не знаю, напишіть коменти, коли мені апати, і я може апну. Якщо най, е, залайканий більше, е, який комент буде найбільше залайканий, то я апну. Наприклад, там буде е, десять лайків, і там буде написано "апни Перл на тисячу". Я апну Перл на тисячу. Без проблем. Окей, без проблем кажу. Там буде десять або двадцять лайків. Ну, скільки буде? Наприклад, п'ять лайків найбільше забрав на Перл. Я апаю його на тисячу кубків, без проблем. Але тільки ну якийсь там Отіс. Я просто прошу, прошу, напишіть там Отіс, або не знаю кого. І так буду розчарований, тупо, не знаю, що буду робити, плакати. Да, велика гра. Ну, тупо там сидять. А, може саме, це знаю, да. Бам! Бум! Бам! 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 Ви бачили, як я рознос... розносив їх? Розношу тіму. Просто easy. Пейпер фу, а я імба. Во! Досі, то побачили дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Капець, я везучий. Другий раз. Я скріншот на всякий випадок, може. Знадобиться. триста тисяч. Імба. дев'яносто кусків. Я дуже хочу мати скін на Фенга. Бо я його теж думав апну, але в- е, я перш думав, що його апну, але може ви напишете Фенг, а може, <laughs> не знаю, якийсь там самий ходох. Ото я забув, як його звати, я його тупо називаю ходох, а може Колет. А може Сту. Та я на Сту я так собі граю. Фух. Давайте хтось допоможіть мені набрати сто. Давайте вже наберемо мені скільки? двадцять підписників або п'ятнадцять доб'ємо. Моя мета за цей тиждень набрати п'ятнадцять підписників. Допоможіть, будь ласка. У мене вже тринадцять підписників, підпишіться ще двоє людей. Для мене це буде дуже важливо. Ось ці дві підписки. Ну що вам це за це? Нічого, а для мене це буде мотивація, що знімати далі відео. Як апаю просив тисячу кубків. От я коли помолив, дивився в Холдік або когось іншого, і коли хтось апає просив на тисячу кубків, от мені саме було цікаво дивитися, а не якісь там. Ну так, мені теж було цікаво, що дивитися відкривання кейсів. Але ну, не було так цікаво, коли ти граєш там на великих кубках, а коли граєш, то апаєш бойця. Ну, мені не дуже було цікаво, коли я дивився, коли апали там, коли відкривали кейси, мегаящики. От мені цікавіше було дивитися, коли там Холдик апав Мортіса на тридцять п'ятий раз. Ось це мені було цікаво дивитися, знаєте. Я думаю, вам теж цікаво, як я апаю персі на тисячу кубків. Можете навіть по моїй тактиці так зробити.
Треба просто мати гаджет і гіперку. Та ви прикольно заодно всі. Бру-бу-бу-бу. На, поїж печеньки. На, поїж. Фу, боже, сто, іди звідси. Ну, окей, я теж деколи кидаю. О, випадок квест. Просто, що за фігня? Що це? дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч знову. А дев'яносто дев'ять тисяч. дев'яносто кусків. Окей, давайте на скільки ще одну гру, відійде тридцять хвилин. Я думаю, до п'ятнадцяти ми стикнемо. Ну, окей, let's go. Ні, ці пачки сині, це видно по ним. Сподіваюся, що виграємо. А ми не, за- не завадило пару кусків піца. Ну, сто кусків. Це кому не завадило би сто кусків? Я зараз зайду пушинг. Дав трохи барину по жопі. Барин оціни мою атаку. Дав мені теж по жопі. Я дуже засакував барину битися. Іду більше на бо. І далі на барону такий неочікувано барон мінус барон. І мінус бо, мабуть, буде. А що я доб'ю? Ні, ні. Окей, зажимчик. І отак пішло, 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 пішли. Це я, я вам даю слово, там як по п'ятдесят, по шістдесят тисяч кубків. Бам. Імба, імба, винесли, винесли, винесли. Окей. Іван дав, дав, дав мені трохи по сараці. Не буду мінувати. Бам, на! А я попав, попав, попав. Блін, блін, ну Месі, давай. Що вони робить? Ну то на автоатаці грають, чи що там? Месі. Не тупи. У мене три тисячі очків, я думаю, хоч би виграти. То все, зараз її зажимати буду. О, так і знав. Навіть та її і треба було зажимати, тіпочка. Ж не тільки на автоатаці. Окей, вже на автоатаці. На полосі потратила два гаджета. О, десять заряду, капець. Ну, окей, я думаю. А ми виграли? Є, мама, виграли, імба. Скільки получаємо?
А, це максимально можна отримати, так? А я думаю, що? Понятно. Давайте. Опа, є. сто десять піц. А тепер дивись на ці почки, як багато кубків сто відсотків. сорок дві тисячі. Ми, коротше, рахують, як виграли легенду. І тіпочка п'ятдесят вісім. Ну майже, майже. Ну, рахуйте, типу, ми виграли шістдесят тисяч і. Скільки? І п- рахуйте, як майже п'ятдесят тисяч. Ні, ну типочка, коли він грає з вісімнадцятого, капець. Ну, небагато хто натисяв. А найменше має за нього скільки? Майже триста кубків. Окей, друзі, дуже дякую, що ви мене дивилися. З вами, як завжди, був Neyzer. Всім.